І в цьому відео ми проведемо власне розслідування зі зникнення ютубера по майнкрафту, а саме Вартина Бум'єва. У нього на каналі 67 підписників, десь 20 чи можливо 30 відео. І в цьому відео ми розберемося, куди він пропав, чому він так мало знімає роликів. Для початку, хто такий Варт Демпл? Це майнкрафтер, ютубер, який знімає відео по майнкрафту, там різні прятки, хованки, снайпери раніше знімав. Саме популярніше це в нього, напевно, "Острів клімату", але він почався і так не закінчився. Також він проходив у своїх відео Майнкрафт і всяке таке. І вводимо в пошуку у Ютубі Valtyn Boomyev, і нам видає його канал. У нього 67 підписників на цей момент, 29 довгих відео, або не довгих і шортів, тільки тут шортів один. І так, дивимось його відео. Останнє відео: перший раз граю в королівську битву в Майнкрафті. 11 переглядів і один місяць тому. Тобто він завантажував своє відео один місяць назад. А це квітень, зараз травень. Далі став капітаном корабля на основі клімату в Майнкрафті. Моє ПВП на Java Minecraft. Але то теж один місяць, а то взагалі 3 місяці назад. А ще пізніше, ще аж 6 місяців назад, півроку, огляд якогось нового серверу. І все таке інше. Куди ж він міг пропасти? Мені вдалося вийти на зв'язок із Варденом і задати йому 10 специфічних, на його думку, запитань. Перше запитання: як справи і мотивація? Друге запитання: як ти ставишся до свого каналу на Ютубі? Третє. Ти віриш, що твої підписники тебе дивляться? Четверте. Які плани на Ютубі? П'яте. Java чи Bedrock? Бо він грав і на Java, і на Bedrock, то що йому краще? Шосте. Якби в нього було 500 підписників, він би знімав би більше відео і частіше. Сьоме. Як ти ставишся до квадроберів?
Останній час набуває дуже актуальної проблеми оці квадробери. Вони повсюду. Від шкіл до дитсадочків. Навіть по вулиці я йду, а там квадробер біжить. Восьме. Чи є в тебе зараз мотивація знімати відео? Дев'яте. На твою думку, скільки я вже в його команді? І десяте. Найголовніше і найважливіше. Твоє ставлення. І ось Варден не зміг озвучити, але я озвучу його відповіді. І так, перше питання. Справи класно, мотивація менше. Но мені залишається ще один день до кінця учоби. А чого учоби? Навчання українською. Російське слово учоби. Зрада, зрада. На канікулах, думаю, буду знімати, но поки ніяк. Поки що. А то пока. Яке пока? Кому пока? Ніяк, батьки ремонти затіяли. Що в ближайший тиждень відео не буде або як все раз у місяць клас. Друге, до каналу ставився як і до роботи. Коли все було зашибісь і хотілося знімати 24/7. Але зараз хз, печальненько. Третє запитання так. Четверте, плани зняти блог. Блог. Які блоги? Про що блог? Про Майнкрафт, чи про своє життя, чи про що? П'яте, Java. Тут теж запахло зрадою. Він же ж був вже ж тільки Bedrock гравець. Трохи пограв на Java, значить уже Java. Зрада, зрада. Уже два запитання зрада. Шосте запитання. Можливо, но чесно, я би зараз і знімав. Але ще школа, контроші писать, то не до зйомок. Мене це якось не останавливає. Бо може мені вже все одно на школу. Сьоме. Нейтрально, но якщо на мене нападе, з локтя дам. Так то якщо нападе кіт квадробер, а якщо собака квадробер, ще й з зубами пластмасовими або залізними.
Восьме запитання. Я від контрош замахався по 4-6 на день. То про мотивацію і слів нема. Ну, тут ми можемо понять. Дев'яте. Майже 3 роки. В осені буде 3. 3 года. О, це вже майже як і війна йде. Тільки війна в Україні вже четвертий рік наче йде. Десяте. Три крапочки МГЗ. Напевно, людина зараз не сидить в тікетокі. Ну, це було всі його відповіді. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі. Пишіть. Я їх всі буду читати, навіть якщо вони трохи тупі. Хоча ж ви тупі коментарі наче не пишете. Пока-пока.